І так, друзі, заключна частина епопеї, нашої вагової епопеї. Ось ми зварили, зробили мої хлопці-спеціалісти каркас такий із сто шістдесятої балочки. Прораховано все, якщо машина заїжджає, фура мається на увазі, то вона, якщо їде по центру, то вона їде по цих крайніх балках, середніх балках. Якщо вона десь приймає вліво чи вправо, вона завжди буде їхати по якихось із цих балок. Або між ними. Тобто зусилля там все прораховане. І накривається з такими листками десять міліметрів. Можна було б і вісім міліметрів, я знаю, ставлять вісім міліметрів, але ми робимо так, щоб було просто надійно і ефективно. Ці, тут саме йде балка, не швеллер, бо швеллер погано розподіляє е, тиск. Тому балка і метр, приблизно метр там ми вже так розподілили рівномірно і е, зварювали ці трьохметрові, зварили між собою з цими балками метровими. Тому, друзі, це є не для того, щоб похвалитися, а для того, щоб якщо комусь треба буде зробити, ось ми зробили так, воно точно буде працювати, тому прошу, можете брати за, за основу. Ця вся штука шістнадцятиметрова вага, метал один обійшовся, у, якщо не помиляюся, двісті шістдесят тисяч гривень один метал. Плюс робота, плюс датчики, ну датчики, датчики у нас були. І в нас були ці балки, вон ті, датчики в нас були. І то я так думаю, щоб його прийшлося б на сьогоднішній день повністю проробляти таким чином, то потрібно було б заплатити за цю вагу, ну, в межах триста п'ятдесят не менше тисяч, а можливо навіть і більше, тому що хтось, як хтось береться, він ще хоче щось заробити, тисяча чотириста, я думаю, вона б коштувала. Тому на все добре, бувайте.